Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні до нас у гості прийшов новий звук. Давайте вгадаємо, який звук прийшов до нас у гості. Давайте поглянемо на малюночки і назвемо всі слова. І дізнаємося, яка буква заховалася за синьою зірочкою, який звук. Повторюйте за мною. Чапля, часник, човен, чарівник, чай. Який спільний звук в цих словах? Спільний звук для цих слів Ч. Ось така буква заховалася за зірочкою. Ч. Звук Ч. Діти, давайте подивимося відео про букву Ч і звук Ч. Слухайте уважно та повторюйте.
Буква Ч. Звук Ч. Ч. Черепаха. Ч. Чашка. Ч. Чоботи. Ч. Чайник. Ч. Часник. Ч. Чорниця. Ч. Чайка. Ч. Човен. А ще ми знаємо імена на букву Ч. Ч. Чеслава. Ч. Чарльз.
Буква Ч. Звук Ч. Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, в якому малюнку немає звука Ч. Як ви гадаєте, в якому малюнку немає звука Ч? Для цього потрібно назвати всі слова. Давайте назвемо. Чайка, черепаха, кішка, черешня. Всі почули, що в слові кішка немає звука Ч. Тому у нас кішка четверта зайва. В словах чайка, черешня, черепаха є звук Ч. Давайте тепер розглянемо три картки, на яких звук Ч знаходиться в різних позиціях. На початку слова, всередині слова і в кінці слова. І ось наша перша схема, яка означає, що звук Ч знаходиться на початку слова. Давайте назвемо слова. Повторюйте за мною. Човен, чашка, чемпіон, чарівник. В цих словах звук Ч знаходиться на початку слова. І ось у нас нова картка. Давайте назвемо ці слова. Ручка, качка, вудочка, овечка, мочалка, бочка. В цих словах звук Ч знаходиться всередині слова. І ось наша схема. Повторюйте, дітки, за мною, назвемо слова, в яких звук Ч знаходиться в кінці слова. Ключ, ніч, меч, м'яч. Молодці, дітки! Давайте, дітки, разом з песиком виконаємо артикуляційні вправи. Старайтеся, повторюйте.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О.
Хоботочок усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись. Поплямкай язичок губами, вимовляючи П, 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 П. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки. Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Вправа чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу. Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня.
А тепер давайте пограємо в гру «Визнач місце звука в слові». Будемо разом знаходити місце звука Ч в словах. Будьте уважні, допомагайте мені. Давайте пригадаємо схеми. Звук Ч на початку слова, в середині слова звук Ч і в кінці слова. Давайте будемо називати слова і слухати, де наш звук Ч. Їжачок, піч, чорнило.
Як ви гадаєте, де заховався наш звук Ч? В слові їжачок звук Ч всередині слова. Піч. В кінці слова звук Ч. Чорнило. Звук Ч на початку слова. Давайте з вами назвемо ці слова. Черв'як, ключ, свічка. Як ви гадаєте, де заховався звук Ч в слові черв'як? На початку слова, правильно. Ключ. В кінці слова свічка. В слові свічка звук Ч знаходиться всередині слова. Молодці, дітки. Будьте уважні, називаємо слова: чоботи, мочалка, м'яч. Де ми чуємо звук Ч в слові чоботи? Чоботи на початку слова, молодці. Мочалка, звук Ч в середині слова. М'яч, звук Ч в кінці. Повторюйте, дітки, за мною. Калач, хлопчик, чайник. В слові калач ми чуємо звук Ч в кінці слова. Хлопчик, звук Ч в середині слова. Чайник, звук Ч на початку слова. Ось так розібрали. Молодці, дітки. Давайте назвемо слова на цій картці. Трубач, черепаха, овечка. Де ви почули звук Ч в слові трубач? В кінці слова, правильно. Черепаха.
Звук Ч на початку слова. Овечка. Звук Ч в середині слова. Ось так. Молодці, дітки. Давайте, дітки, розкажемо чистомовки на звук Ч. Повторюйте за мною, старайтеся. Ач, ач, ач. Спекли калач. Ач, ач, ач. Спекли калач. Молодці, дітки. Очка, очка, очка. Є у мами дочка. Очка, очка, очка. Є у мами дочка. Молодці, дітки. Повторюйте за мною. Яч, яч, яч. Купуємо м'яч. Яч, яч, яч. Купуємо м'яч. Уч, уч, уч. Мені купили обруч. Уч, уч, уч. Мені купили обруч. Повторюйте, дітки, будь ласка. Ачка, ачка, ачка. Плаває дика качка. Ачка, ачка, ачка. Плаває дика качка. Ачка, ачка, ачка. Гарну гриву має конячка. Ачка, ачка, ачка. Гарну гриву має конячка. Молодці, дітки. Давайте ще таку з вами скажемо чистомовочку. Повторюйте за мною. Ча, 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 чапа хоче калача. Ча, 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 чапа хоче калача. Молодці, дітки. Ось і закінчилося наше заняття. Намалюйте мені, будь ласка, слова на звук Ч і вивчіть, будь ласка, чистомовочки, які ми з вами розповідали. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!